Усім привіт! Мене звати Олена, і сьогодні я вам хотіла показати, яку я вишила вишиванку. От нарешті її закінчила, і вишила, і нарешті зшила. І ось що в мене вийшло. Чесно скажу, я дуже задоволена. А маленька предісторія. Коли ми були у Львові, ми зайшли в магазин «Лелітка», і я там побачила цю вишиванку. Вона була на манекені, і вона мені дуже сподобалась. І також у неї в комплекті ще був рушник. Буквально декілька днів тому була Пасха, і ми там були у храмі. І там було багато людей, і у кожного з них був кошик. І от не повірите, цей кожен кошик був, ну як витвір мистецтва. В кожному кошику був рушник, і такий гарний, і кожен кошик був ще оформлений квітами, рушником, стрічками. Було все дуже-дуже гарно. І от заходжу я в магазин «Лелітка» і бачу ось цей ось рушничок і ось цю вишиванку. Вишиванка була на манекені, вже пошита, гарна, дуже гарна. Мені вона одразу дуже сподобалась, але вишиванка, ну це досить складно вишити. А рушничок, подумала я ніч і пішла зранку і купила ось цей ось набір з рушничком. Рушничок я вишила, і потім вже в Києві замовила, ну, новою поштою ось цю вишиванку. І от нарешті її пошила. І повторюсь, я дуже-дуже задоволена. Ось це ось ми знову були у Львові цим літом, і я купила ще дві схеми собі і дитині. Тому це моя не остання вишиванка. А щодо пошиву вишиванки, в мене була така одна невеличка проблема. А вишила її я ще декілька місяців тому. Але коли збиралась пошити, я дуже довго шукала де. Справа в тому, що більшість ательє, вони просто зачинились. От відкриваю я Google карти і починаю передивлятися все, що є поряд. Всі останні коментарі два-три роки тому. Дзвоню, вони не працюють. Друга проблема. Більшість ательє, куди я дзвонила, які я шукала, вони не займаються індивідуальним пошивом. От одне мені дуже сподобалось, там було набагато дешевше. Вони шьють вишиванки, але вони шьють стандартні по лекалам. Тобто вони не займаються індивідуальним пошивом. Я хотіла пошити вишиванку саме ту, що я хотіла. От майже таку, як на фото, от, ну, з декількома нюансами. Вони не шили. Вони шили тільки те, що вони шьють, і все.
І от, врешті-решт, ми знайшли ось цей ось ательє «Ткач». Вони займаються саме індивідуальним пошивом. Пошив блузи будь-якої там коштує три з половиною тисячі гривень. У них є три філіала – Гулівер, Метроград і ще десь. Ми були у Метрограді. У них є прайс на сайті, і пошив будь-якої блузи коштує три з половиною тисячі гривень. І неважливо, що у мене комірець вже був пошитий майже, що манжети були шиті, це все неважливо. Але шьють вони саме те, що ти хочеш. Мені дуже сподобалась майстриня, вона дійсно вміє шити, все розуміє, що ти хочеш, ну, мені дуже сподобалось. І пошила дуже швидко, тижні за два, не більше. Я навіть не думала, що ми її зіш'ємо до Нового року, але вона пошила. Навіть набагато раніше. Що стосується пошиву вишиванки, вишивки. Як я зрозуміла, все розкроїла я правильно, тому що тканина ще залишилась. От зараз покажу скільки. От те, що мені повернули, ось ця ось тканина вся залишилась. Так я буду шити ще собі вишиванку з такої самої тканини. Якраз буде мені на комірець, щоб я не нервувала, що мені не вистачить. На комірець, на манжети. Ну, подивимося. Тобто розкрой в мене був правильний. От ще раз вам покажу фото, як я кроїла. І от хто буде вишивати, ще раз зверніть увагу. Щодо рукава. Якщо ви будете вишивати рукав, то він повинен бути, вишивка повинна бути не зверху. Я відступала, здається, сантиметрів дев'ятнадцять від верху. В мене був рукав реглан. Тобто ось так ось повинна бути розташована вишивка на тканині. Я відступала, здається, у дев'ятнадцять сантиметрів від верху. Оставлю ще раз фото, ось це дуже важливо. І ще от мені майстриня підказала, а, якщо я буду вишивати ще наступну вишиванку, то ось цю ось вишивку можна робити на рукаві трохи ширшою, щоб вона була до швів. Ось ця ось вишивка повинна бути трохи ширшою. Якщо вона буде до е, краю рукава, до швів, то буде гарніше. Ось такий ось маленький нюанс. Е, тобто, повторюсь, е, хто буде вишивати вишиванку, в мене є окреме відео, як її розкроювала, але загалом всі дані є ось на цьому фото. Розмір тканини, де що розташувати, ну і як вишивати рукав. Це найголовніше. Вишиваєте, відносите швії, вона все ж є. Нічого складного. Тому що дійсно правильно розкроїти – це найголовніше. Я от, наприклад, дуже боялась відрізати кусок тканини на комірець і на манжети. І тому я окремо ще замовляла тридцять сантиметрів додаткової тканини на комірець і на манжети. Але, як бачите, тканина ще й залишилась. Що ж мені пошила? Давайте подивимось. Зараз я вам покажу. Ось така вийшла вишиванка, ось такий перед. Гудзики. Хотіла жовто-блакитні, жовтих не знайшла.
Ось тут трикутником. Перед шитий ось такою червоною ниткою. Комірець дуже-дуже гарний, дуже. Особливо край мені подобається. Комірець стойка. Знову ця ниточка червона. Ось тут шов мого комірця. Він був у мене з двох частин, бо не знала ширини його. Рукав реглан, саме реглан. Вишивку можна робити ширше, вже казала. Ось такі манжети, петельки. Край манжет дуже гарний. Ось петельки ближче. Дуже гарна вишивка. Дуже гарний візерунок. Виточки в мене спереду і ззаду. Ось вона, ось виточки. Без них вона була широка. Ось знову ця червона нитка. Ось шов на комірці. Гарно вийшла, дуже-дуже гарно. Ось вона. І також зробили блискавку збоку і знизу розрізи, щоб було легше вдягати. А, і, до речі, в оригіналі ось цієї ось блузки, вишиванки, в оригіналі цієї вишиванки спереду була ще складка. Але ця складка, вона для тих, ну, хто ну, трохи повніший, у кого, можливо, є животик. Ну, сестра в мене дуже худа, тому ми цю складку не робили. А також ми думали, можливо, зробити її повністю на гудзиках, але все ж таки придумали. Зробили як на фото, але зробили от без цієї складки. Ось цей ось виріз спереду трохи вище зробила. Так гарніше. Той виріз, що на фото, він нижчий. Так, мені здається, краще. Стосовно вишиванки. От здається, що набагато і легше, і дешевше купити. Коли ми були у Львові і вже їхали додому, ми там пробули два з половиною місяці, і от ми вже їхали додому, і в мене дійсно була ідея купити вишиванку, і в мене, і в сестри. А дитині ми навіть купили. До речі, дитині купили недорого, всього за півтори тисячі, і там вона дуже гарна. Ну, машинна вишивка. А щодо мене. Дивилася всі ці вишиванки.
Вони виходять не такі вже дешеві. Ну, щоб ви розуміли, ті, що мені подобались, коштувало там одна дев'ятнадцять тисяч, двадцять дві тисячі. Чому така ціна? Ну, по-перше, вишиванки є різні. Машинна вишивка, вона коштує дешевше, і ручна. Ну, різницю, думаю, ви розумієте. От давайте подивимось. От я пошила вишиванку. Спочатку я купила набор. Ну, тобто я купила схему і нитки. І потім купила тканину. Тканина буває різна. Можна було купити лугану, до речі, вона в мене є. Там, звичайна лугана, українська. І коштувала вона півтори тисячі гривень. Але, але все ж таки я подумала, цю тканину я залишила на вишиванку сину, і потім купила ще один відріз тканини німецької кашел. Вона дійсно гарніша. Як для блузки, все ж таки це блузка, вишиванка. Е, якщо їх покласти от поряд, е, ну видно, вона така більш трохи молочний відтінок, ну, відчувається різниця. І от якщо лугана коштувала півтори тисячі гривень, то ця тканина, німецька кашель, коштувала е, три з половиною тисячі гривень, та майже три шістсот, здається, ну, з доставкою. Я замовляла новою поштою. Тобто не дешево. От дивіться, тканина три шістсот, пошив три з половиною. Ну і сам набір, ну якщо прибрати тканину, ну гривень шістсот він теж коштував, схема двісті гривень плюс нитки. І плюс я її ще вишивала скільки. Тобто, ну, ціна роботи, скажімо так. Ну, тепер рахуйте, скільки коштує купити вишиванку, яка вишита вручну. Тобто задоволення досить недешеве. Але я вам чесно скажу, воно того коштує. Ладно, буду закінчувати. Скажу, що я вишиванкою дуже-дуже-дуже задоволена. Дуже. Я не обіцяю. Можливо, я ще зроблю маленьке шот-відео, коли сестра її ще одягне. Ну, але я не обіцяю. Ну, якщо вона вдягне, я там вже її познімаю. Ну, це якщо вийде. Але, в принципі, на цьому я вже закінчую. Мені дуже вона сподобалася. Коли ми були у Львові, я купила ще дві схеми, я вже казала. Зроблю ще вишиванку на сина, і я вже казала, в мене навіть є тканина. Тому, можливо, він буде перший. І також ще в мене по плану мені вишиванка. Але на мене ще тканини нема. Але я її все ж таки планую купити найближчим часом. Ну, свят багато, <laughs> чоловіку замовлю. Ой. Тому це моя не остання вишиванка. І от повторюсь, якщо будете десь шити... А, до речі, я вам ще не розповіла. Це ж моя не перша вишиванка. Моя перша була вишиванка з нанесеним малюнком. От я ну, нікому не рекомендую, не рекомендую. Якщо ви вишиваєте вишиванку з нанесеним малюнком, то хрестики, вони не такі рівні. Вони не такі рівні. Якщо вишивати на ось такі ось рівномірці, то вишивка набагато гарніша. Усі хрестики ідеально рівні, вишивка дуже гарна. Ну от мені набагато більше подобається. Ну і там шили, знову ж таки, не так, як хотіли. Шили сестрі, а вийшла мені дуже велика. Ну і фасон не той.
А ось ця ось мені ну, дійсно дуже подобається, дуже. Вишиванка від Лелітка. Повторюю, що мені все дуже-дуже сподобалось, і тепер я навіть знаю, де її шити. Тому наступного разу все буде набагато швидше. Ну, гаразд, буду закінчувати. Підписуйтесь, буде ще дуже-дуже багато всього цікавого. І всім до зустрічі!